НАБУ і САП прийшли з обшуками до помешкання голови Офісу президента. Сам Андрій Єрмак підтвердив цю інформацію. У якій справі проводять слідчі дії, більше розповімо у випуску «Варшава, Київ» про головне. Я Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. НАБУ і САП проводять обшуки у київській квартирі керівника Офісу президента Андрія Єрмака. З чим пов'язані слідчі дії та хто ще опиниться під слідством антикорупційних органів. США тиснуть на європейських союзників, просуваючи свій мирний план щодо України. Американці лякають збільшенням виробництва ракет у Росії. Тим часом Путін заявив, що не говоритиме з Києвом напряму. Як це вплине на мирний план для України? Українця Сергія Кузнєцова екстрадували з Італії до Німеччини у справі про вибухи на північних потоках. Чи визнає німецький суд можливий воєнний контекст його дій? У ніч проти 28 листопада війська РФ запустили по Україні балістичну ракету «Іскандер-М» та 72 безпілотники. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Окупанти запустили ракету «Іскандер» із тимчасово окупованого Криму. Сили оборони збили 63 ворожі БПЛА різних типів. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 9 ударних дронів у 5 локаціях, а також падіння уламків у ще одній. Напередодні на Донеччині через удар безпілотниками одна людина поранена. Військові просять цивільних евакуюватися з прифронтових зон, оскільки це єдиний спосіб уберегти своє життя. За тиждень у районі Покровська українські військові звільнили близько 11,5 квадратних кілометрів території. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він провів нараду з військовими на Покровському напрямку. За словами головнокомандувача, активні дії сил оборони змусили російську армію задіяти оперативний резерв у Покровсько-Мирноградській агломерації. Противник зазнав значних втрат і не зміг прорвати української оборони. Сирський зазначив, що росіяни намагаються штурмувати міста малими піхотними групами та постійно змінюють напрямки атак. Також фіксуються спроби інфільтрації, інколи під виглядом цивільних або з використанням їх як прикриття. Українські підрозділи відповідають контрдіями та продовжують відновлювати втрачені раніше позиції.
НАБУ і САП проводять обшуки у керівника Офісу президента України. Слідчі дії проводяться в межах кримінального розслідування. Подробиці обіцяють повідомити пізніше. Сам Андрій Єрмак підтвердив проведення обшуків у його квартирі в урядовому кварталі Києва. Каже, що сприяє слідчим діям. Обшуки відбуваються на тлі корупційного скандалу, пов'язаного з так званими плівками Міндіча. Раніше у цій справі НАБУ проводило слідчі дії у бізнесмена Тимура Міндіча, керівництва «Енергоатому» та кількох посадовців енергетичної галузі. За версією слідства, вони отримували хабарі від контрактів держкомпанії. У четвер у межах цього впровадження детективи також допитали секретаря РНБО Рустема Умєрова. США тиснули на європейських союзників, просуваючи свій мирний план щодо України. Про це пише The New York Times. За даними видання, міністр сухопутних військ США Ден Дріскол попереджав дипломатів ЄС, що Росія збільшує виробництво ракет і створює запаси, які можуть змінити хід війни та загрожувати безпеці всієї Європи. На цьому тлі Владімір Путін під час візиту у Киргизстан заявив, що не бачить сенсу домовлятися напряму з президентом України і хоче вести переговори з основними міжнародними гравцями. Він знову поставив під сумнів легітимність української влади і сказав, що підписувати з нею документи безглуздо. У відповідь у Києві заявили, жодних угод про відмову від українських територій не буде. На цьому наголосив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Свою позицію озвучила і Британія. В ОБСЄ Лондон наголосив, майбутнє України мають визначати самі українці, а будь-яка мирна угода повинна містити реальні та надійні гарантії безпеки, щоб зупинити нову російську агресію. Українська армія – це єдине, що спонукає Путіна сісти за стіл переговорів, а у так званому мирному плані чимало червоних ліній. Про це в ексклюзивному коментарі «Слава ТВ» сказав заступник міністра закордонних справ України Олександр Міщенко. За словами дипломата, Україна ніколи не погодиться на втрату територій, зменшення війська, зміну Конституції, відмову від членства в НАТО та амністію військових злочинців РФ.
Що стосується пропозицій, ми вітаємо переговорні ініціативи, які лунають, але вони мають обов'язково враховувати ті інтереси України, які належать кожній цивілізованій державі. Тому ми продовжуємо переговорний процес. Ми дякуємо європейській спільноті, зокрема Польщі, за те, що вони дуже активно підключилися до цього процесу. Позиція всіх дуже важлива і всі єдине в тому, що план капітуляції, він абсолютно неприйнятний для України. А перша пропозиція, вона, на жаль, виглядала саме так. Є речі, які неприйнятні, все решта можна обговорювати. Тому ми сподіваємося, що коли Відбудеться зустріч президента України Зеленського з президентом Трампом. Тоді буде більш-менш чітко з'ясовано позицію і нашої держави, і ми її хочемо обов'язково ув'язати з позицією Трампа для того, що Америка – це є наш важливий союзник. Ми всі усвідомлюємо, що без Сполучених Штатів ми не зможемо перемогти Росію, тому збереження всіх наших партнерів разом на нашому боці – це є завдання української дипломатії.
Віктор Орбан їде до Москви на зустріч із Путіним. Про це прем'єр-міністр Угорщини повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Орбан заявив, що хоче обговорити з російським диктатором енергетичну безпеку та низькі ціни на енергоносії. Однак йтиметься і про зусилля із врегулювання війни в Україні. Нагадаю, Віктор Орбан пропонував організувати зустріч очільника Кремля з президентом США у Будапешті для перемовин щодо завершення війни. Угорщина продовжує купувати нафту та газ з Росії. А Віктор Орбан критикує європейців, за його словами, за жорстку політику щодо РФ та неодноразово ветував рішення, які стосувалися вступу України до ЄС. Українця Сергія Кузнєцова екстрадували з Італії до Німеччини. Там його підозрюють у причетності до підриву газопроводів «Північний потік». Омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що звернувся до німецької інституції з прав людини та до Федеральної прокуратури з проханням забезпечити дотримання прав українця та гарантувати неупереджене розслідування. 28 листопада німецький суд проведе перше засідання у цій справі. За матеріалами розслідування прокуратура підозрює Кузнєцова в організації та встановленні вибухових пристроїв, що пошкодили газогони «Північний потік-1» і «Північний потік-2» у Балтійському морі у вересні 2022 року. Адвокат наполягає, що клієнта вдасться виправдати. Захист також сподівається, що суд врахує прецедент у Польщі, де за аналогічними обвинуваченнями українця звільнили, визнавши його дії воєнними і застосувавши функціональний імунітет. У Польщі розслідують черговий небезпечний випадок на залізниці поблизу Сувальського коридору, єдиного сухопутного сполучення країн Балтії з ЄС та НАТО. Інцидент стався ще 13 листопада, однак відомо про нього стало лише тепер. У населеному пункті Рачки на коліях виявили гілки, що перешкоджали руху поїздів. На тлі серії диверсії поліція передала розслідування до Агентства внутрішньої безпеки країни. Нагадаю, польські правоохоронці розслідують щонайменше два випадки диверсій на ділянці залізниці між Варшавою та Любліном. За даними слідства, диверсанти діяли на замовлення російських спецслужб. Після цих інцидентів у Польщі оголосили операцію «Горизонт». До охорони залізниць та інших стратегічних об'єктів залучили військових.
Померла нацгвардійка США, поранена під час стрілянини біля Білого дому у Вашингтоні 26 листопада. Про це повідомив президент Дональд Трамп. Загибла 23-річна сержантка Сара Бекстром із Західної Вірджинії. Інший поранений нацгвардієць залишається у вкрай тяжкому стані. Стрілянину, за даними прокурорів і правоохоронців, відкрив 29-річний громадянин Афганістану, який прибув до США у 2021-му у межах програми адміністрації Байдена. У середу він смертельно поранив двох бійців Нацгвардії, що призвело до тимчасового закриття Білого дому. Трамп заявив, що влада розглядає можливість депортації сім'ї підозрюваного. У Варшаві орденом святого Пантелеймона нагородили поляків, які ось уже четвертий рік повномасштабного вторгнення допомагають Україні. Так званий медичний «Оскар» отримали ті, хто евакуйовував дітей, опікувався сиротами та багатодітними родинами, хто лікував поранених і хто донині возить допомогу на фронт і друкує на 3D-принтері протези для українських військових. Наталка Волосацька продовжить.
З перших днів війни і до сьогодні невтомно, самовіддано і безкорисливо українцям у боротьбі проти агресора допомагають польські друзі – медики, волонтери, священники. Вони не вважають себе героями, лише кажуть, що просто на боці добра.
My się nie zajmujemy pomocą.
Ми не займаємося допомогою, ми приносимо надію, творимо те, що ми називаємо мостом надії, і єднаємо кільканадцять організацій з цілого світу.
My zawsze mówimy, my jesteśmy od nadziei. My przynosimy nadzieję. Tworzymy coś, co my nazywamy mostem nadziei. Łączymy kilkanaście organizacji z całego świata.
Ми займаємося людяністю.
Рафал Томала називає себе звичайним поляком, який не погоджується на зло. 2 дні тому він повернувся з Покровського напрямку. Інженер за фахом на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомагав з евакуацією дітей, шукав провізію та одяг, селив українців у хостели. На нагородження орденом святого Пантелеймона Рафал прийшов з друзями, які завжди поруч.
Ja to tylko taki, wiecie, guzik.
Я – це тільки такий гудзик, а вони – це піджак.
Oni to marynarka.
І щоб піджак гарно виглядав, то маємо бути разом, крок по кроку.
A żeby marynarka ładnie wyglądała, to razem.
Ми це називаємо крок без кордону, бо ми не з Польщі.
Krok po kroku.
У нас волонтери з Шотландії, 4 тисячі волонтерів Шотландії, 30 швидких з Нової Зеландії, 300 з Тайваню.
My to nazywamy krok bez kordonów. Bo my nie z Polski. U nas wolontery z Szetlandii.
Нині Рафал і його друзі з усього світу переважно займаються медичним напрямком.
Razem tworzymy polskie i ukraińskie firmy i fundacje, to co jest potrzebne.
Разом з українськими фірмами та фондами ми створюємо найнеобхідніше, почали виробляти імплант на 3D-принтері на польській фірмі.
Zaczęliśmy produkować implanty na druku 3D na polskiej firmie. Później protezowanie, bo wiedzieliśmy, że mamy olbrzymie problemy, jest ponad 100 tysięcy ludzi po amputacjach.
Потім протезування, бо довідалися, що є понад 100 тисяч людей з ампутаціями. Протези стоп, ніг, починаємо друкувати кістки на 3D-принтері, і це все сучасні польські технології.
Protezy stóp, nóg, części zaczynamy drukować kości na drukarkach 3D.
Разом з українськими фондами почали працювати над створенням першого паліативного центру для людей, які, на жаль, не повернуться до нормального життя.
To wszystko są polskie nowoczesne technologie medyczne. Zaczęliśmy razem tworzyć z ukraińskimi
Нагороду святого Пантелеймона отримала Мальтійська медична служба, яка допомагає Україні понад 10 років.
Intensyfikacja naszej współpracy Pomocy Maltańskiej czy Polskiej Organizacji Pomocowej z ukraińskimi tak naprawdę zaczęła się od Majdanu, w momencie, kiedy prowadziliśmy transporty medyczne, a później rozpoczęliśmy przede wszystkim serię szkoleń dla ratowników w Ukrainie.
Наша співпраця з українцями почалася від Майдану. Ми займалися медичним транспортуванням, а пізніше почали передусім серію навчань для медичних рятувальників в Україні. Це проєкти, які ми реалізуємо разом з Міністерством закордонних справ Польщі. До сьогодні ми проводимо ці навчання. Ефектом нашої роботи є 40 тисяч осіб, які пройшли медично-рятувальні навчання.
I to są projekty, które robimy razem wspólnie z Ministerstwem Spraw Zagranicznych w 2022 roku.
Це люди, які могли надати першу медичну допомогу під час ескалації у 2023 році, і ми точно знаємо, що ці люди реально рятували життя.
I wiemy, że te osoby rzeczywiście ratowały życie.
Орден святого Пантелеймона має 10-річну історію. Нагороду придумав тодішній міністр охорони здоров'я Василь Князевич. Спочатку вона мала статус державної, але після того, як Князевич покинув міністерське крісло, нагорода стала громадською ініціативою. Нагороди честь медичної професії отримують в 20 країнах світу.
Ми не забудемо нікого, ні одної душі, яка українцям в цей момент простягнула руку. Це наша місія, бо ми зараз переживаємо драматичний момент, де гіганти світові вирішили на нас топнути ногою і сказати: вас нема. Ну, ми докажемо, що ми є.
Наталка Волосацька, Павел Яросінський, SLAWA TV.